Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні про невипадкову випадковість. Час від часу я роблю такі відео, бо дійсно цікаво, що з того, що ми можемо вважати випадковістю, не є таким. Бо, повірте, зазвичай все дуже сплановане і багато сил круг нас відтворюють для нас ті випадковості. Так, дивіться, попередження показане про бомбардування і показане мені південь країни, будьте дуже уважні, і центральна часть країни. Дуже-дуже будьте уважні. Ну, знаємо, що робити з сигналами тривоги, знаємо з вами, як на них реагувати, тож не нехтуйте, будь ласка. Так, ось тут зустріч чоловік та жінка. Дуже вдала зустріч. Насправді, але дивіться, <laughs> тут для кого як. Вдала, ще подумала, для кого вона вдала. Для якогось чоловіка, який побачить, як до цієї жінки хтось залицяється. Оце та інформація, яку він шукав. Тож, будь ласка, теж будьте обережні, бо тут для когось з вас виглядає так, що, знаєте, у вас ревнивий там ваш чоловік чи ваш хлопець, ваш, ну, ну, з ким ви там спілкуєтесь. І як виш, вишукує отакі моменти. Знаєте, коли, не, ну, може, у вас там насправді ні з ким нема ніяких відносин, а він як хоче до вас там причепитись, когось там до вас клеїти. Тож будьте уважні. Бо бачу, що жінка тут відхиляється від цього чоловіка. Їй не хочеться бути, ну, взагалі, хоч якось поряд з цим чоловіком. Для когось з вас взагалі виглядає така ситуація, в якій ви колись могли бути у відносинах з цим чоловіком, який тепер намагається вас повернути до себе, а у вас вже є відносини з іншою людиною.
То розумійте для себе тоді інше, що той чоловік, з яким ви на зараз вже у відносинах, він знає про ситуацію, в якій ваш колишній дуже хоче вас повернути. Це йому відомо. Навіть якщо вам може вважатись, що він не здогадується, знає точно. Хоча, може, може ви самі йому розповіли. Далі, двадцять восьме число показане, для кого як, для когось це ситуація, яка могла щось там почалось між вами і кимсь двадцять восьмого числа, і буде продовження, бо ситуація, як знаєте, закріплюється. Для когось це може бути ситуація майбутнього, щось буде розкрите для вас цього двадцять восьмого, ну, двадцять восьмого числа. Місяць тут не вточнений, але давайте так, може найближчого, може наступного місяця. Коли саме чоловік тут планує розкрити, відкрити вам якусь інформацію. Для когось, ну це мало для кого, але все ж таки я озвучу. Показана мені ситуація, в якій чоловік думає про те, щоб віддати вам ключа. Ну, наприклад, з'їжджаєтесь в одну оселю, чи він до себе вас кличе, щоб ви переїхали до нього. Тут про спільне майбутнє, про спільну оселю, про відносини. Далі, не, ну і обставлено буде таким чином, ніби, знаєте, випадково про це зайшла мова. Хоча насправді вже бачу, що він дуже багато про це розмірковує. З кимсь навіть обговорює цю ситуацію, що я хочу таких от змін в своє життя. Далі, що у нас ще? Про почуття тут буде розповідати чоловік жінці. Але це не випадково, це жінка підведе так розмову. Як знаєш, знаєте, от як вона здогадується про його почуття, але вона хоче це чути від нього. Не так, що сама собі розповідає, що я відчуваю, я знаю, що він отаке до мене має. Так, ось тут, тут про гроші буде щось розповідати чоловік. Жінка радіє. Ну, якісь його особисті зміни стосовно грошей.
Так, що стосовно робота соціум. Зараз, хвилинку. Так, ну тут, тут якісь гроші загубились в когось. До, до цього має стосунок чоловік. Це не випадково, це не те, про що розповідається. Це ситуація цілком і повністю спланована і відтворена. Взагалі-то два чоловіки показані. Далі. Так, ось тут перепони показані для, ну, такий більш-менш молодий чоловік, який щось він тут планує якусь зміну, щось йому треба, щоб змінилось, але не самотужки, до цього буде причетний якийсь, якийсь інший пан. Ем, ну, так, ситуація клопоту, але вона якась корисна для того іншого пана. Ну, як це може бути, наприклад, ем, цей молодий просить про якусь фінансову допомогу, наприклад, да? Е, якесь фінансове оформлення, але тому пану, більш старшому за молодика, корисно, вигідно відтворити те, про що буде йти мова, навіть якщо воно клопітне, навіть так. Бо та ідея, яку промовляє більш молодий пан, вона цікава і вона якась така, ну, як дає можливість повернення до якоїсь ситуації, яку от просто тільки через такі умови може відтворити той більш старший чоловік. Тут щось таке наплутане, але, знаєте, чесно кажучи, як махінація якась виглядає. Але, ну, щось воно таке йому корисне, як, знаєте, в людини як рівень підвищується завдяки цій ситуації. Потім дуже Зараз. От тут ситуація з новиною пов'язана. Чоловік тут знає, що ця новина дає йому змогу спілкування з жінкою. Йому дуже подобається ця жінка, така, знаєте, вона для нього така якась, він її як, як виділяє серед багатьох інших, взагалі серед багатьох людей, не тільки жінок. Це, наприклад, от якщо в колективі, то вона йому найцікавіша, найгарніша, най-най-най. І як вишукує якісь можливості наближатись до неї. Але, знаєте, є якісь перепони, вона як виставляє перед собою якісь перепони. Тобто є питання – приходь, нема питання – не заважай, не підходь навіть. І от він радіє з того, що у нього знаходиться привід для того, щоб якось з'явитись до неї. Повернення якогось ключа. Наприклад, якщо десь хтось з вас там загубив якийсь ключ, то буде людина, яка вам його повертає, той ключ. Угу. Так, давайте, що тут у нас? Так, хвилювання показано, якщо показують вибухи, то, звісно ж, буде хвилювання, як же. Так. Ось тут показаний мені чоловік, але він так, знаєте, в такому якомусь цікавому положенні тут показаний. Як, наприклад, якщо людина чи спить, чи це в медитацію він відправився. І Потім якусь інформацію буде розповідати жінці. Ну, наприклад, якщо спить, щось йому цікаве насниться, йому буде важливо поділитися цією інформацією з жінкою. Або дійсно медитація якась. Угу. Якісь цікаві фінансові зміни. Знаєте, коли людина була, наприклад, десь ви там заробляєте, і от є якась межа. Наприклад, якщо, ну, там зарплатня, яка, ну, звичайна, там кожного місяця одне і те саме, це, це просто зарплатня і ставка ваша. Да? Тут не буде змін. Зміни будуть більш показані для людини, яка, ну, от, наприклад, ваша зарплатня залежить від відсотків якихось, наприклад. Там ви, ну, від кількості обслугованих клієнтів, наприклад, да? От щось таке. Вириваєтесь трошки за межі того, що у вас було. Ну, тобто, або побільшає клієнтів, або будуть зміни з, наприклад, ви там встановили вартість ваших послуг, ви трошки, може, збільшите вартість послуг, і це вже дає вам більший заробіток. Тобто тут не погіршення, а, наприклад, як збільшуєте те, що було непорушним, от як довгий час було непорушним. І ось тут дорога, чоловік та жінка, дуже багато буде розповідати, говорити чоловік. Якусь прислухайтесь, бо там щось, якась важлива для вас інформація буде. Це не пусті розмови, а дійсно якісь знання там людина буде вам розповідати про них. Ну, і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім гарного дня, настрою, гарних людей поряд з вами і бережіть себе обов'язково, будьте в безпеці і будьте уважні до сигналів тривоги. І побачимось з вами в нових відео. Всім пока-пока.